дев'ятого лютого відбулася позачергова сесія міської ради. Перешкодою нормальній роботі депутатського корпусу вкотре стала система електронного голосування. Депутати відверто нудьгували, адже з часу запровадження даної системи вичерпали всі гострі жарти з приводу неадекватної її роботи. До речі, систему було закуплено через майданчик закупівель «Прозоро» приблизно за шістсот тисяч гривень, і налагодити її роботу не можуть до цих пір. Сесія розпочалася із майже сорокахвилинною затримкою. З приводу свого виключення із фракції «Самопоміч» виступив Анатолій Гончар.
Е, Хочу почати з того, що, власне, про це рішення Сергій Павлович мене повідомив уже після того, як він зробив прес-конференцію. Видно, до цього у нього, мабуть, не вистачало сміливості сказати. Принцип самопомочі в єдності сила в нашому випадку себе не реалізував. Говорити і шукати компроміс вони теж не можуть. Є тільки їхня думка і неправильна. Підсумовуючи, скажу наступне. Перше. Дякую виборцям, які повірили, і колегам, які мені допомагали або мовчки співчувають, боячись погроз і тиску. Друге. Буду надалі працювати на демократичних принципах політичного об'єднання «Самопоміч» на благо міста.
В цілому на сесії прийняли звіт про виконання бюджету міста за дві тисячі шістнадцятий рік. На превеликий жаль жителів залізничного селища, депутати не прийняли тимчасову заборону будівництва дороги в межах вулиць Вербицького, Панфілова та Сухоярська, аргументуючи тим, що не повністю розібралися в даному питанні.